Що чекати у 2026 році? Про що цей рік і як до нього налаштовуватися? Сьогодні будемо розбирати прямо поетапно, що буде відбуватися, і почнемо із січня. І одразу хочу анонсувати зустріч у січні, офлайн-зустріч зі мною. Таку камерну, магічну і неймовірну з подаруночками від партнерів. Цей захід буде у Варшаві 11 січня, на що я вас запрошую. Цей рік, 2026, є нумерологічно роком одиниці, нового старту, нового початку. Якщо розбирати взагалі планетарно, під якою енергією цей рік, і дивитися ще й на календар китайський, то січень абсолютно не буде великим рушійним в змінах, тому що календарний новий рік ніколи не співпадає ані з астрологічним, ані з роком китайського календаря, який почнеться в лютому. Ну а астрологічний взагалі тільки з березня. Але ми маємо розуміти, що аспекти все рівно відбуваються, планети все рівно рухаються, незалежності від того, який відлік календарний ми ведемо. Тож січень буде цікавим та напруженим, тому що і Уран, і Юпітер, і навіть Нептун будуть задавати певні такі нові тенденції. Взагалі цей рік присвячений тому, що Уран буде задавати цілий семирічний новий цикл. Тобто ми будемо несподівано те, що буде мінятися в 26-му році, ми будемо це ще прослідковувати як розвиток подій на семирічний термін. Юпітер, він взагалі починатиме свій 12-річний цикл і теж буде дійсно давати відчуття нової енергії. Тому от всі ці питання, що чи дійсно це буде яскраво інакший рік по відчуттям, так буде. Буде багато всього такого інноваційного та багато реформ. Нептун також планета, яка водночас відповідає за ілюзії, але також за всі нововведення та прориви, які відбуваються в цілому у світі, в медицині, в науці, в технологіях також. Аспекти ще між Ураном та Нептуном – це просто неймовірні речі, які провокують величезні стрибки в розвитку наук. І Нептун починатиме свій 36-річний цикл. Тож ми бачимо, що рік відповідальний. У січні найяскравішою подією буде 20 числа секстиль між Сатурном та Ураном. І ось тут величезні зміни на рівні політичному, геополітичному. Зміни у владі, причому різкі, несподівані і, можливо, з якихось таких дуже медичних причин. Подивимося, як це програється. Ми з таким аспектом подібним стикалися, тобто вже таке з'єднання було у квітні попереднього року, тобто в квітні 25-го були вже якісь такі натяки. Це зазвичай про великих лідерів, це зазвичай про імпічменти, підриви репутації, про зняття, знаєте, якби з трону, з п'єдесталу, це про репутацію в цілому і це про якісь такі підривні історії щодо іміджу людини.
У лютому такою найяскравішою подією буде, власне, коли Сатурн та Нептун переходитимуть в Овна. Ось це коли Нептун переходить в Овна і починає ось весь цей новий цикл, бо Овен – перший знак зодіакального кола, це зазвичай відчувається як те, що як стихією несе вас в нові обставини. Часом це якби масовий ефект, що маси переміщаються. Інколи це ви під якусь течію потрапляєте, якийсь напрямок, ідеологію, щось вам близько стає, дуже подобається. І це і в прямому, і в переносному сенсі як події, які спрямовують рухатися за певною масою людей, за певним спрямуванням і за великою мотивацією, яка торкається не тільки вас, а також інших. А наступною подією є те, що у нас, звичайно, коридори затемнень. І ось перший коридор затемнень, він буде ще дуже земні знаки зачіпати. Козирог, Телець, Діва буде це переживати, тому що місячне затемнення буде ще в Діві. Оце такий заключний, фінальний емоційний спалах серед земних знаків, і це такі великі прийняття рішень. І водолії цього разу ваше сонячне затемнення. Взагалі тепер задіюється вісь Лев і Водолій. І ось наступні 2,5 роки буде вона мати такий епогей розвитку, і, звісно, ці знаки, такі як Лев та Водолій, будуть переживати ключові кармічні доленосні зміни. Скажу чесно, що вони фатальні, типу те, на що ти заслужив, те й ти отримуєш, але з іншої сторони можна розслабитись, бо події відбуваються незалежно від того, чи ви активний учасник їх, чи пасивний. У нас березень. Ще діви, риби переживають великі трансформації. Причому для багатьох це буде як ніби зміна в кар'єрі, зміна напрямку діяльності, зміна взагалі бачення, що ви далі хочете робити, ким проявлятися. І тут йде, звичайно, ще ретроградність Меркурію. Меркурій ретроградний 3 рази в рік, і цей рік буде таким вау-вау-вау. І фіналом він просто вразить, тому що в фіналі, так, окей, не забігаю наперед, але там буде просто Меркурій та Венера в ретроградному русі, а при накладенні цих двох планет, це чоловічі та жіночі стосунки, в Скорпіоні будуть переживати неймовірний спалах і таке підняття емоційності та сексуального потягу до партнерів, які вже існують у вашому житті, до ваших колишніх, до ваших давніх, доленосних таких партнерів. Там будуть кармічні зустрічі просто з людьми з минулого, які будуть спалахати новими емоціями. А ось перший ретро Меркурій, який буде навесні, він буде у рибах, і він буде інтуїтивний. Він буде дуже багато давати вам інформації без прямого контакту з людьми. Тобто ви будете інтуїтивно перечувати події в інших людей, з якими ви колись контактували. Це також підйом енергетичний зв'язків з минулого, коли ви закриваєте кармічні задачі, які ментально щось не доробили, не договорили, не віддячили. Це такий дуже цінний інтуїтивний аспект. Ви можете прям вийти на зв'язок і попросити вийти на зв'язок кого завгодно, і це спрацює.
Квітень. Уран переходить в Близнюки і ось починає свій такий новий цикл. Ну, насправді, Уран в Близнюках – це завжди різкі перемовини, різкі переговори, несподіваним ходом подій, те, що важко спрогнозувати, і те, що дуже важко задіяти як стратегію. Тобто це трошки така дволічність, трошки така гра і якби несподівано, яка сценарієм показує себе. В травні Юпітер переходить в Лева, і це планета трансформації. І враховуючи, що кармічні вузли будуть на Лева діяти, то знаєте, що прям дуже багато змін, не всі йдуть легко, але багато змін і такого вирівнювання ситуації робить цей рік в житті і в долі левів. Левчики відчують, але ми всі відчуємо левову силу Юпітера. Коли сфера, в якій не виходило раніше, може різко збільшитись, масштабуватись. Для когось це будуть гроші, дуже треба розбирати вашу натальну карту. Для когось це будуть стосунки, для когось збагачення в сім'ї, розширення. Юпітер збільшує все те, що у вас є, тому будемо дивитися одразу там в секторі, за який відповідає у вас лев в натальній карті, ось цей буде мати своє розширення. Далі наступний ретро Меркурій, він в Раку. Він про сімейні драми, про любовні трикутники, про дітей, тематику дітей, про сімейні цінності, про повороти до своїх рідних, батьків, родичів. Нагадає про родичів з минулого, яких давно не виходили на зв'язок, навіть не вітали з днем народження. У липні. Взагалі, липень один із найнапруженіших місяців, тому що Уран в секстилі до Нептуну. Такі два з'єднання ми вже пережили 29 серпня в 25-му році та 20 листопада. Ви пам'ятаєте, яка це була руйнація? Це агресивний аспект несподіваних атак, несподіваної небезпеки. Це те, що пов'язане з величезними глюками систем, збоями технологій, перебудовою нас на якісь нові гаджети, технології, напрямки і взагалі об'єднання, масове об'єднання під якісь нові соцмережі, чи, можливо, нові якісь об'єднання, нові якісь такі от чати. Щось таке, що буде мати певне інноваційне об'єднання. Може, ми цього не знаємо, може, це щось зі штучним інтелектом, а може, це щось взагалі роботизоване, що буде дуже втручатися у людське життя. Але також у липні Уран в тригоні до Плутону, от оце підіймає величезний спалах психологічних відхилень, психічних відхилень та взагалі розповсюдження різних збоїв, так сказати, в організмі. За цим треба буде пильнувати. Тобто літо взагалі не з простих. Літо напружене і має велике навантаження також на тіло і на ментальне здоров'я.
Потім знову наступний коридор затемнень, і тут леви і риби головні активні герої. І знову ж таки, після цього подія, яка буде мати величезний вплив, власне, на стосунки чоловіків та жінок. І я скажу зразу, що жінкам буде нелегко в другій частині року, будуть впроваджені певні якісь норми, якісь обмеження, щось повертається, якась тема, яка, розумієте, жінки дуже вирвалися в таку незалежність, таку дуже таку систему цінностей, коли вони і самі, без пари, без сім'ї, без дітей, без чоловіків, дуже сильні роблять прориви та революції. І це в дуальності енергії в будь-якому випадку має мати щось, що погасить. І ось ця ситуація буде в осени. Це буде щось чи на законодавчому рівні, чи якимись нормативами, чи щось буде таке, що буде жінок або задіювати в якусь діяльність зовсім чоловічу. І це напружене. Але Венера в ретро – це також і про стосунки, і про любов. І чоловіки та жінки, і жінки будуть тоді в такому переломному етапі, чи повертатися до старих сімей своїх попередніх, чи повертати нову стару концепцію поведінки в парі, чи йти за чимось новим і інноваційним, і взагалі відриватись від системи. Чоловіки та жінки будуть, це дуже такий, до речі, інтимний аспект, тому що це буде підрив теми сексуальності, а можливо впровадження якогось інноваційного гаджету для задоволення або народження дітей, або щось таке. Знаєте, це щось дуже пов'язане з технологіями, обмеженнями, новими правилами, новими концепціями поведінки, ідеологічно новим якимось підходом, що по-інакшому подає роль жінки в світі, і це вже на роки. Наступний цікавий знов ретро Меркурій, який, власне, з ретро Венерою буде давати таку суміш, таке, ну я про це вже говорила в цьому відео. Ми про це ще будемо дуже багато разів говорити. Маємо розуміти, що тепер листопад, давайте так підведемо підсумок. Уран з Плутоном знов буде задавати певні якісь проривні технологічні ситуації, а також спливатиме тема чогось, з чим потрібно боротися людству, і для цього буде винахід. Можливо, це знову якийсь апгрейд, може це щось на комп'ютерному рівні, але це може бути. Ретроградність цьому буде сприяти, що це те, що вже давно висіло, як в технології, яка розроблялась. Ну і грудень. Грудень буде цікавим, Юпітер буде йти в ретро. Ну він це робить часто, тому ми особливо це не відчуємо. Ми відчуємо, якби дуже багато грудня буде повертатися старих шансів. У когось на проявлення себе, у когось, знову ж таки, на проявлення себе в стосунках. Але дуже для багатьох це, власне, такі якісь класні пропозиції, які задіють або людей з минулого, або місця роботи, де ви колись були, або щось, що ви колись відхилили, і зараз ви можете погодитись. І це буде таким дуже Цікавим, наповненим шансами та пропозиціями грудень. Знову ж таки, як на святковий період, так як і цього року, 25-го, на святковий період нам припало дуже багато змін. Так само змін буде багато у грудні, але вони будуть більш пов'язані з шансами, які раніше, можливо, ви не використали, може, десь не пройшли якийсь конкурс, якийсь відбір, але вам дадуть якийсь шанс або альтернативну пропозицію, або те, що ви колись самі відхилили і не погодились, не пішли, зараз до вас прийде. І ось рік інтенсивний, літо мега напружене. Для жінок дуже цікавий, проривний і зовсім новий тип поведінки з осені. І цей рік починає дуже багато чогось такого, що буде вдовгу вже з нами. Я, звичайно, буду ще робити прогнози детальні, і буде вебінари, будуть про прогнози самих подій світових і в різних нішах, таких як нерухомість, варто чи не варто продавати, здоров'я, прориви, і стихія, тобто погодні якісь історії. Все це теж можна передбачити. І хто був на минулорічному вебінарі про прогноз на 25-й рік, і хто взагалі дивився на моєму YouTube-каналі прогнози для знаків зодіаку на 25-й рік, дякую вам за ваші відгуки, ви мене надихнули на ось це відео. Будуть ще додаткові відео. Дайте знати, які теми в прогностиці на 25-й рік вам були б цікаві. От в якій сфері вам би був цікавий детальний прогноз. Для когось крипта, для когось житло, для когось, ну от різні тематики, особисте життя, звичайно, активне, для когось дітонародження. Все це ми будемо піднімати як теми, і от хочу відштовхнутися від ваших відгуків. Ну і, звичайно, дякую вам за підписки, за ваші лайки і анонси, і анонс подій, звичайно, наших офлайн-зустрічей також, і особливо січневої магічної буде в телеграм-каналі, тож я вас туди запрошую.